Жіночі домашні костюми від бренду Esmara, розпаровка за одиничку лише сто п'ятдесят одна гривня. В лоті буде дев'ятнадцять позицій, ціна лоту дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Давайте детально оглянемо. Дуже м'які, дуже теплі костюми, м'якусінькі, легусінькі. Ось такі йдуть на блискавці, можуть бути кофтинки, їх у нас розмір S, M і L. Е, прошу вибачення, ікс ес і M. Далі S, M і L можуть бути ось такі. Вони без капюшончика, але подивіться, яка атласна вставка. І кишенька. Без пояса, але ще може бути ось така варіація. Це взагалі, ну, вони дуже-дуже приємні до тіла. Бачите, кишенька, все як має бути. По штанцям, штанці, дивіться, можуть бути ось такі на резиночці, також з кишенями.
Жіночі стильні ботильйони від бренду Esmara дванадцять пар.
Затягується.
Пропонуємо вам пропозиції на ці вихідні з знижкою десять відсотків.
Розміри штанів М, L, ікс ес і S. Дуже теплі.
Вартували триста дев'яносто дев'ять за одиницю, зараз стартують триста п'ятдесят дев'ять за одиницю.
Дивіться, вже готовий костюмчик виходить. Хоп! І ще може бути ось такий варіант штанів. Така принтація тваринна.
У лоті буде дванадцять одиниць і вартість лоту з десятивідсотковою знижкою чотири тисячі триста дев'ять гривень, а були чотири тисячі дев'яносто.
Також тут затягується, все регулюється, кишеньки, все є. Дуже м'які, швидко сохнуть, не втрачають свою форму після прання. Нагадую, лише сто п'ятдесят одна гривня за одиничку.
Дивимося, що буде класні такі ботильйони з міцною підошвою, бачимо, прошиті, всі будуть під
За детальну інформацію пишіть нашим менеджерам. Знизу під відео залишаю всі контакти.